Хтось будує роками, а інші вже за місяць отримують такий чудовий дім, як обіцяли. Привіт! Це відеоогляд готового та облаштованого майданчика з прекрасним будинком від компанії «ТеплоДім». На вас чекає огляд унікального ландшафтного дизайну та внутрішнього приміщення. Почнемо з веранди, що вразить вас своєю оригінальністю та затишком. Широка трьохметрова веранда вже обладнана меблями та багатьма розетками. Ротанова мебель на веранді створює дуже затишну атмосферу. Дивіться самі, яка чудова вийшла гостьова кімната, а також дві спальні кімнати. Одна з двоспальним ліжком. Усередині будинку три жилих модулі з великими вікнами в пол та чудовим видом на мангальну зону. Навіс, який ми зробили власноруч, додає особливого шарму цьому простору. Усе облаштовано та декоровано, а газон